Я поручаю Министерству иностранных дел, Министерству обороны Российской Федерации, специальным службам и гражданским ведомствам, соответствующим гражданским ведомствам, и внести согласованные предложения о возможном начале работ по подготовке испытаний ядерного оружия.
Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі двадцять четвертого каналу. На календарі у нас шосте листопада і представляю вам нашого сьогоднішнього гостя Юрія Богданова, експерта зі стратегічних комунікацій, публіциста. Кажу вам, пане Юрій, доброго дня і слава Україні!
Вітаю.
Вітаю вас також. І давайте розпочнемо із того, що Володимир Путін зробив напередодні. Нагадаю, після засідання Радбезу він доручив внести пропозиції щодо можливого початку робіт із підготовки ядерних випробувань на новій землі. І це все було сказано, зроблено після несподіваного звіту від очільника Міністерства оборони тамтешнього Андрія Білоусова, який стверджував, що в жовтні Сполучені Штати Америки провели навчання з відпрацювання превентивного ракетно-ядерного удару по Росії. Цікавить ваша думка, на кого цей спектакль розрахований?
Ми знаємо, що Володимир Путін, в принципі, всю російсько-українську війну, особливо її велику фазу з двадцять четвертого лютого, дуже активно просуває історію про те, що якщо в нього щось піде зовсім не так, він обов'язково жахне ядерною зброєю. І ми знаємо, що попередня адміністрація американська доволі серйозно ставилася до цих погроз. Ми навіть точно знаємо з концепції, з історії про осінь двадцять другого року, коли Україна завдала Росії ряд серйозних поразок, що, в принципі, і американський президент, і Байден, його адміністрація дуже серйозно поставилися до шантажу з боку Путіна. Але з того часу адміністрація змінилася, і Трамп зовсім по-іншому ставить питання про, власне, застосування ядерної зброї. Він не, не тільки апелює, тобто він активно опонує тому, що Володимир Путін е, говорить про ядерну зброю. Тобто тільки з'являється ядерний шантаж, Трамп відповідає свої, своїм ядерним шантажем. Тільки Путін починає говорити про те, що ми там будемо щось випробовувати, Трамп каже, що ми випробуємо в два рази більше. Після того, як Медведєв написав щось там про ядерну зброю, Трамп написав, що він відправив до Росії дві субмарини атомні і застосує проти Росії, якщо треба, будь-яку зброю. Ми не знаємо, чи були ці субмарини, чи це просто був твіт Трампа, чи це був припадок якийсь, відповідь на припадок. Але, тим не менше, Трамп відразу підхоплює цю ескалацію. І е, Путін тут перевіряє американців, я думаю, на слабо, тому що ми, ми тут чудово розуміємо, знаючи, що Путін мріє жити вічно, що ніякої ядерної зброї він не застосує. Але погрожувати цим він може. І мені здається, що це продовження тієї серії помилок, які він почав робити ще в березні, коли не погодився на американську пропозицію фактично мирної угоди, яка була дуже вигідною для Росії. І він досі чомусь думає, що Трамп піде за цим його шантажем, хоча мені здається, що от при всіх моїх претензіях до Трампа, до його політичних поглядів, до його стилю, от якраз брати його на слабо – це погана тактика, і добре, що Путін її випробовує.
Тоді цікаво, от він зараз випробовує, але є ж попередній досвід, бек нещодавній, коли е, Путін розповідав про застосування буревісника, і після цього Трамп вийшов в інфополе і пояснив, що Володимир Путін, а не краще вам зайнятися е, так званою триденною спеціальною операцією е, військовою, яка вже триває е, четвертий рік. Тобто зрозуміло, що на е, це словесне ескалування е, Трамп не підхоплює його. І нагадаю, що напередодні в Майамі е, розповідав президент Сполучених Штатів Америки, що потрібно зайнятися, в принципі, денуклеаризацією як Китаю, як Росії, так і американцям. Бачимо, що зовсім інша риторика, і він же не погрожує застосувати також, відновити випробування ядерної зброї.
Він якраз грається з цими погрозами, тому що для нього насправді дуже важливо, тут якраз я буду захищати Трампа, його логіку, як це не дивно, тому що я чудово розумію, що ядерна ескалація – це шлях ні в нікуди. І в американському естеблішменті це дійсно історія дуже вкорінена, але на відміну від попередньої адміністрації, яка уникала будь-яких розмов про ядерну зброю, намагалися максимально швидко їх е, заспокоювати, і навіть де, де-інде йшла на поводу російського шантажу, ця адміністрація так робити не хоче, тому що Трампу для його політичного позиціонування надважливо виглядати сильним, нездоланним, дуже потужним, дуже е, таким принциповим і агресивним. Тому, звісно, будь-яка погроза якимись випробуваннями буде з його боку зустрічати е, відповідь, але при цьому завжди запрошення до перемовин. Ми бачимо, що навіть після введення санкцій проти російських нафтогазових компаній, двох найбільших, е, Лукойлу, Роснефті, він все одно залишає для Росії можливість вести перемовини. Якщо вона піде на поступки, якщо вона все ж таки погодиться е, поводити себе більш адекватно в, в сенсі очікування, очікувань від припинення війни, тобто якщо вона буде вимагати все ж таки е, чогось е, адекватного або, або погодиться на те, що пропонує Україна, Європа і Америка, тобто безсумнівне припинення вогню і далі вже якісь перемовини, тоді можливі відкати. Але наразі ми бачимо, що Трамп реально втомився від розмов з Путіним і намагається нього якось тиснути. І коли Путін дістав історію про ядерну зброю, Трамп відповів, а далі знову пропозиція до перемовин повернутися, і будемо спостерігати, чи знайде вона від, відгук від російського диктатора.
До речі, щодо перемовин, напередодні з'явилася заява, коментар від міністра оборони Великобританії. А нагадаю, що його звати Джон Гіллі, і він е, вірить у те, що теперішній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп здатний переконати Владимира Путіна розпочати мирні перемовини. І що це за загравання із теперішньою адміністрацією? Чи це підлабузництво, чи ні? Чи от щиро вірить Гіллі у те, що здатен на таке Дональд Трамп?
Він то здатен. Питання в тому, що треба правильно методи застосовувати. То якщо ми кажемо, чи може Трамп вмовити Путіна вести перемовини? Ні, не може вмовити, тому що Путін сприймає будь-які поступки односторонні як прояв, прояв слабкості, що ми бачили в березні. Чи може Трамп змусити Путіна сісти за стіл перемовин? Так, може, тому що підштовхнути російську економіку, щоб вона стала ще слабшою, завдати серйозного удару по російській воєнній спроможності може. Тому, відповідно, чи може так? Питання в тому, чи готовий він на певні кроки, які безпосередньо завдадуть удару по російській економіці ще більшого. Тобто, якщо двадцять першого жовтня, двадцять першого листопада санкції проти мережі торгівельної, збутової, логістичної «Лукойлу», Роснефті запрацюють, якщо за порушення цих е, санкцій отримають хоча б е, мінімальне покарання якісь е, компанії в Індії, в Китаї, в Туреччині, які купу-, будуть продовжувати купувати російську нафту у цих компаній, тоді я думаю, що Путін буде більш схильний до бінарного вибору, тому що насправді у Володимира Путіна зараз залишається лише два можливих варіанти поведінки. Тобто він навряд чи може довго продовжувати війну в тому форматі, в якому вона зараз триває, це вже неможливо через економічні причини. Тому в нього буде вибір між е, тим, щоб посилювати ескалацію, з тим, щоб змінити свої перемовні позиції, і або ж йти на завершення війни, що для нього вкрай небезпечно, і, вочевидь, він буде до останнього тягнути з тим, щоб е, лишатися в цій точці рівноваги. Тобто для нього зараз йти на мир дуже важко, просто з точки зору того, що треба пояснювати навіть своєму оточенню, а заради чого була потрібна ця війна. Тому що здобутки Росії сміхотворні на фоні е, витрат, які вона понесла. Це, знову-таки, велика трагедія для нас. Але якщо брати, скільки ресурсів Росія витратила просто на те, щоб е, завоювати те, що завоювала, а це часто просто попіл і е, руїни. Е, відповідно, треба, ну, йому дуже важко. Тому він або піде на ескалацію проти Європи, бо проти України це вже зробити практично неможливо, е, нема куди ескалювати, або доведеться миритися. І я думаю, що м, наша задача, задача американської адміністрації підштовхувати його до цього вибору. Е, до, тому що ескалація проти Європи, я думаю, для нього буде фатальною помилкою, тому що він Україну не може перемогти, а тут воювати з усією Європою, ну, як мінімум, з частиною Європи додатково. А примирення, замирення для нього надто ризиковане. Тому нам треба просто робити його вибір більш складним, заганяти його у ще більший цуцфанг, ніж той, який в нього є зараз.
Давайте, пане Юрію, змоделюємо ситуацію. До прикладу, після двадцять першого листопада Путін не йде, не зближається до мирного процесу, не наближається до нього. І ви от розповідали про ескалацію, ймовірно, проти однієї з європейських країн. Хто це може бути в першу чергу?
Я думаю, що найбільш, ну, знову таки, очевидно, на столі лежить країна, країни Балтії, тобто це може бути Естонія, Латвія, Литва, можливо, всі три. Це може бути Фінляндія, це може бути будь-яка країна на Балтійському морі. Я думаю, що, скоріш за все, вибір буде зроблений на користь Балтійських країн, на жаль, і знову таки, ми тут не кажемо про те, що він там піде відразу на Вільнюс чи Ригу захоплювати столиці. Це може бути обмежена м, операція умовно гібридного характеру, як е, було проти України дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, тобто я думаю, що скоріше такий сценарій просто для того, щоб подивитися, якою буде реакція НАТО, або щоб з ним почали перемовини, щоб він не масштабував свою агресію. Може бути так. Може бути, що він настільки вже буде в відчайдушному положенні, що йому треба буде імітувати дуже велику потужність і спроможність, і він може там повноцінно напасти на Естонію чи на Литву. Це, мабуть, найбільш вирогідні жертви агресії, тому що Литва – це Калінінград, в нього є додаткові фактори і фактор ризику. Естонія, тому що Нарва, тому що найменш населена країна регіону, і, і справді важко обороняти. І тому, в принципі, на жаль, найбільш вірогідна саме агресія проти країн Балтії і масштабування агресії там. Інші сценарії все ж таки менш ймовірні, але тут в цьому сенсі Путін може нас здивувати, тому що йому все ж таки важливий сильний ефект, який би посилив голоси умовно того ж Орбана і дозволив йому казати: ось бачите, ми попереджали, давайте з Путіним домовлятися, давайте там закінчувати підтримувати Україну, та й, в принципі, та Балтія нам дуже потрібна. То він буде намагатися посилити внутрішні голоси на розкол Європи. І я думаю, що тут я погоджуюсь з паном Віталієм Портніковим, що якщо умовно до лютого березня війна в Україні не буде заморожена, тобто не закінчиться, Путін піде на ескалацію на іншому напрямку для того, щоб спробувати посилити свої е, перемовні і політичні позиції і перед китайцями, і перед американцями, і дестабілізувати Європу. Тобто, на жаль, я вимушений Е, очікувати, що це станеться.
А скажіть, будь ласка, якщо розглядати сценарій дві тисячі чотирнадцятого року, який ви е, наводили у приклад, чи достатньо в Російської Федерації ресурсів, щоб е, проводити воєнні дії, е, до прикладу, на, на території однієї з балтійських країн? Ну, тобто це буде гібридна війна, але все ж.
Я впевнений, що сил у них достатньо навіть щоб вести війну проти України, де щоб там вести війну проти ще Європи.
Ну,
Але при чому, при цьому я впевнений, що Путін на це наважиться. Тобто він же завжди переоцінює свої спроможності і недооцінює спроможності своїх опонентів. І я думаю, що він буде, як завжди, в полоні е, завищених очікувань від самого себе. І тому я думаю, що ця історія насправді, насправді станеться, на жаль.
на жаль, я от, власне, і мав на увазі той фактор, що така велика кількість його солдафонів знаходиться на території України, на окупованих е, територіях українських, і при цьому ще знайдеться десь цей ресурс, щоб нападати на країни Балтії. Ну, окей. Е, пане Юрію, от е, поза записом ми з вами спілкувалися, і ви не хотіли піднімати цю тему, але я все, все ж таки це зроблю. І е, наведу, е, зацитую одного персонажа, а це ультраправий чеський політик Філіп Турек, якому пророкують посаду міністра закордонних справ. І нагадаю, що напередодні, спілкуючись із виданням «Політико», він заявив, що новий уряд Бабіша буде уникати ескалації, яка може поставити під загрозу енергетичну безпеку та економічну стабільність Чехії, і тому спробують зайняти трошки іншу позицію щодо України в рамках повномасштабного вторгнення. Тобто відмовляться від постачання боєприпасів, а е, позиція в Турека така практично як в Орбана. Якщо не постачати зброю Україні, Києву, то в принципі і зупиниться той, цей так званий конфлікт, і Владимир Путін е, припинить бойові дії. Е, скажіть, будь ласка, на вашу думку, е, наскільки такий сценарій реалістичний і чому, в принципі, не хотіли піднімати в інфополі цю тему?
Тому що вважаю, що це наразі просто спекуляції на, на тему формуючого уряду, і це буде як умовно з Фіцо. Тобто він там теж до того, як зайняв посаду, був, казав, ми не будемо постачати зброю, не, не буде нічого, все таке інше. Але як тільки він сів на своє, на своє крісло, Словаччина спокійно продовжила продавати Україні озброєння, продавати снаряди, продавати техніку, бронетехніку. І тут немає ніяких проблем. Плюс, там, коли Бабіш казав, що Чехія не буде фінансувати ініціативу президента Павела, те саме, знову-таки, Чехія не фінансує, фінансували переважно країни НАТО. І третій пункт, власне, сам Павел, який має президент Чехії, який має достатньо влади, щоб блокувати будь-які там антиукраїнські рухи уряду, заблокує будь-який деструктив цього питання. Для цього йому вистачить повноважень, і він про це неодноразово казав. Тому якраз я думаю, що Всі ці заяви, вони будуть, в принципі, нівельовані вже першими кроками на посаді і фактично будуть зводитися до такої, знаєте, популістичної риторики, трохи там, трохи антиєвропейської, трохи антиукраїнської, але в цілому нічого суттєво не зміниться. Чехія надто добре заробляє і її промисловість на постачання для України. В тому числі ми знаємо, що вони постачають і шасі для наших самоходної артилерії, яку ми виробляємо для Богдана, таке інше. Тому в мене немає сумнівів, що все з чеським постачанням буде добре. Просто тому, що це для Чехії важливий компонент її доходів. І ну, Чеська Республіка достатньо активно, да, достатньо активно заробляє для того, щоб відмовлятися.
Будьте здорові.
А чехи якраз в цьому плані дуже комерціалізовані. Вони, мабуть, найбільш успішна, якщо брати е, капіталістичний е, порядок денний, найбільш успішна слов'янська нація, яка е, вміє заробляти, вміє бачити свою вигоду, і, вочевидь, підтримка України зараз вигідніша, ніж підтримка Росії. Тому тут в мене немає особливих е, переживань. Це Орбан вже відверто веде себе як російський агент і, відповідно, заявляє і діє. А що Бабіш, що Фіцо, цей такий, так скажемо, чехословацький блок, вони люди, в першу чергу, про гроші, тому доки вони можуть заробляти на Україні, на українській війні, а вони заробляють, постачаючи нам зброю, це буде відбуватися, тому тут я ні, ні за що не переймаюся.
Дякую, що роз'яснили і заспокоїли тих, хто нас дивиться і слухає, хто хвилювався, що Чехія може припинити допомогу саме в військовому плані Україні і Києву, зокрема. І от ви неодноразово сьогодні згадували Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. І нагадаю, що завтра, сьомого листопада, в Білому домі він має зустрітися із президентом Дональдом Трампом. І раніше е, низка медіа повідомляли, що Орбан підготував і його помічники енергетичну угоду і спробує пояснити Трампу, чому він не може, його країна, відмовитися від російської сирої нафти. І окрім цього, представники Орбана стверджували, що розмовлятимуть про російсько-українську війну із президентом Трампом, і начебто Орбан спробує налагодити комунікацію, щоб все ж таки відбулася російсько-американська зустріч, такий собі місток. І нагадаю, що в Будапешті свого часу мали провести саміт двосторонній Трамп і Путін. Чи вдасться у чомусь хоча б переконати Дональда Трампа Орбану?
Ну, тут знову таки питання в тому, чого він хоче досягти, тому що ми знаємо, що е, Угорщина вже просила про виключення у е, Штатів щодо санкцій на Лукойл і Роснефть, але не отримала цього виключення. Е, по-друге, за час між санкціями і зустріччю Угорщина примудрилася посваритися з Хорватією, історичним своїм партнером. Там є і політичні розбіжності через те, що Орбан досі мріє про відродження Великої Угорщини, яка включала в себе частину хорватських земель. Е, ну, класик, не дарма його друг Путін. Але інша проблема. Справа в тому, що через Хорватію проходить ряд нафтопроводів, які чудово зараз заживлюють нафтою Австрію і Чехію якраз. І австрійці, там у нас у них специфічна позиція по багатьох питаннях, але при цьому вони, в принципі, прекрасно себе почувають в контексті від, від, відмикання від російських енергоресурсів. І вони якраз через Хорватію, в тому числі, отримують нафту по нафтопроводам, в тому числі через схему Євроконектора. Там в них все добре. І, в принципі, Хорватія запропонувала Угорщині таке ж рішення через порти на Адріатиці постачати нафту, в тому числі плюс консолідувати нафту з Балканського півострову, щоб заживлювати Угорщину. Але Орбан це відкидає, бо ця труба не дозволяє йому капіталізуватися і, і корумпуватися. І тому він буде намагатися Трампа від цього відмовити. А зустріч Трампа і Путіна йому потрібна, тому що йому дуже важливо зараз підвищувати вагу власних політичних е, балів, тому що він, вочевидь, програє вибори е, пану, е, зараз, вибачте, як його, Мадяру, Петру Мадяру, е, лідеру партії Тиса. І, відповідно, йому дуже-дуже-дуже треба, е, щоб він знову став якимось великим геополітичним е, лідером. І, в принципі, для нього ця зустріч дуже важлива. І тоді він міг показати, що ось він єдиний в Європі, насправді хоче миру, а всі інші хочуть війни. Але, знову таки, питання ж не в тому, що хоче Орбан, а в тому, що готовий дати Путін. А поки я не бачу того, що Путін був готовий вести перемовини, особливо в країні НАТО, особливо коли йому треба е, летіти через е, фактично облітати всю Європу, щоб просто потрапити в Будапешт. Тому я думаю, від, від початку це був, ця історія була, ну, відвертим кидком з боку росіян, американців, і те, що Трамп від початку це повірив, ну, виглядало супер дивно. Зараз, коли комунікація з росіянами перейшла до Рубіо, і коли Рубіо перед тим, як спілкуватися Трампу, сам перевіряє, чи росіяни готові до діалогу, так обманювати вже навряд чи вийде. Відповідно, чекаємо е, неудачі Орбана. Тобто, що, знову таки, щоб е, зустріч відбулася, росіяни, за оцінками Рубіо, мають відмовитися від своїх вже, е, прости господи, неадекватних вимог, які вони постійно змінюють. А якщо такої відмови не буде, ну не буде і зустрічі, тому що а нащо Трампу кудись летіти? І я думаю, що варіант з е, Будапештом вже відпав. В кращому випадку це буде або ще одна зустріч, якщо вони будуть зустрічатися десь на нейтральній території, <clears throat> Там мовний Стамбул можливий, можливо, Доха, можливо, Об'єднані Арабські Емірати. Тобто, скоріше, от такий варіант буде розглядатися. Це перше. А друге, я думаю, що поки немає передумов для цієї зустрічі, поки, скоріше, всі будуть чекати, чим закінчиться наступний раунд перемовин Штатів з Китаєм, і після цього вже будуть повертатися до діалогу з Росією. Путіну теж зараз немає особливого сенсу про щось говорити, бо він все ще вірить, що в нього можуть бути суттєві воєнні успіхи, які дозволять йому по-іншому розмовляти. Або ж він зможе, там, не знаю, провокаціями проти Європи чогось досягти. Тому мені здається, що Путін досі вірить, що в нього є якісь козирі, а відповідно говорити немає про що.
Зрозуміло. І, пане Юрій, на завершення нашого спілкування цікавить ваша думка щодо репараційного кредиту. Нагадаю, що напередодні прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер виніс три умови, за яких погодиться Брюссель на відсотки з заморожених російських активів, які виплачуватимуться Україні. Нагадаю, от так працює, мав би працювати репараційний кредит, і серед них це хоче бельгійський прем'єр, щоб інші країни Є С розділили ризики з ними, надавши фінансові гарантії по кредиту на випадок, якщо Росія припинить війну і вимагатиме повернути свої активи. І також бельгійці хочуть, щоб інші країни Є С розділили також ризики, надавши фінансові гарантії по кредиту, якщо та, власне, подасть якісь позови юридичні Москва і захоче ці самі сто дев'яносто мільярдів євро заморожених повернути. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, наскільки реалістично, що все ж таки доб'ється Є С від бельгійців, що вони погодяться на цей самий репараційний кредит?
Я думаю, що там, наскільки я розумію, перемовини вже в фінішній стадії, і тому що вимоги бельгійців стали набагато м'якіші, ніж були початково. І, тобто, вони вимагають фактично того, що якщо вони зараз конфіскують ці гроші і вони будуть надані Україні, ну, фактично в користування Україні, що не тільки вони будуть нести фінансові ризики. Тобто тут інше питання, що вони несли переважно фінансові вигоди від наявності цих грошей. Але так, вони йдуть на серйозну поступку, на серйозний відхід від всіх принципів, за якими раніше зберігалися гроші в Європі. Тобто навіть там же є багато диктатур різних, які зберігають гроші. Але, тим не менше, я думаю, що зрештою Єврокомісія на частину вимог погодиться, по іншим дійдуть компромісу. Я думаю, що до кінця року ця історія буде погоджена. А, і тут знову таки ми можемо ображатися на бельгійців, не ображатися, але їх вимоги цілком, ну, на мій, на мою думку, законні і адекватні. Вон, від них Європейський Союз вимагає, що вони в односторонньому порядку конфіскували ці гроші, відповідно, якісь спільні гарантії, спільна відповідальність має бути. Тому я думаю, що зрештою Єврокомісія і Бельгія дійдуть згоди по цим грошам.
Дякую, що все розклали по поличках і зуміли проаналізувати досить легко і зрозумілою мовою те, що відбувалося в інфополі протягом останнього тижня. Не лише в українському, зрозуміло, що і європейському, і американському, а також російському. Це був Юрій Богданов, експерт зі стратегічної комунікації, публіцист. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося в етері двадцять четвертого каналу і закликаю традиційно вас не забувати допомагати силам оборони України.